Поставити на ноги після ворожих обстрілів. Уже більше року на Прикарпатті працює добровольчий хірургічний шпиталь, де медики-волонтери оперують та допомагають відновитися нашим пораненим захисникам. Запрацював заклад у перші дні повномасштабного вторгнення. За рік війни тут прийняли сотні воїнів, які травмувалися на фронті. Тож, як на Франківщині їх ставлять на ноги у буквальному сенсі? Дивіться далі. Один з найсвіжіших пацієнтів шпиталю – боєць Данило з позивним «Крило», який якраз відновлюється після операції на ногах. Провели її хірурги добровольчого шпиталю. Потрапив туди після тривалого лікування, бо постійно дошкуляв нестерпний біль. Осколками воїну зрешетило ноги.
Поранення я отримав не під час прямого зіткнення з ворогом, а під час вибуху у себе в окопі. Тобто мені в окоп скинули ВОГ з дрону, і він прямо в мене під ногами розірвався. От, там я отримав поранення і... Тобто отаке от. Довго повоювати на Донеччині не встиг, я там пробув два тижні. Мені пощастило, вдало сидів, що посікло лише ноги і лише м'які тканини, тобто дві ноги, в кожній нозі по такому хорошому пораненню. У мене залишився страшний біль і дякую дуже, у нас є патронатна служба Янголи Азову, які мені організували дослідження у лікарів в приватних клініках, і врешті-решт мене сюди, в Франківськ, привезли на лікування, зробили операцію, зшили нерв, і зараз моє лікування продовжується вже післяопераційне. Згодом виявилося, що в мене повністю перебитий нерв, от, і це давало страшенні болі, з якими просто жити не можна. Я приїхав сюди і, в принципі, на наступний день мені зробили операцію. Ну, скажу чесно, місце, про яке можна мріяти, ну, з точки зору медицини. Це дійсно та медицина, до якої потрібно прагнути, коли навколо тебе всі лікарі, вся необхідна допомога, всі ліки. Коли повезли в поліклініку, пройшли тих лікарів, тих лікарів, зробили операцію. Після операції, ну, операцію зробили, кажу, в понеділок я приїхав, у вівторок мені зробили операцію, і ось я тут два тижні тепер.
Попереду у Данила ще тривала реабілітація. Якраз на етапі відновлення зараз військовий Артем із Сумщини. До Великої війни жив та працював у столиці успішним юристом. А після двадцять четвертого лютого все залишив і подався на фронт у лавах добровольців.
На момент початку повномасштабного вторгнення я жив і працював в місті Київ. І коли двадцять четвертого лютого мені рідня зателефонувала, це мама безпосередньо, і сказала, що вже сорок хвилин, як в сторону Києва мимо нашого села їде колона, то питання, чи, ну, що мені робити, воно, в принципі, Було і не питанням, це риторично було. Я розумів, що це, ну, тепер я йду на війну, і тільки не розумів шлях. А я був на той час приписаний до Ірпінського військкомату і думав йти туди, в Ірпінь, але мої хлопці мене забрали в тероборону Києва. І до квітня місяця ми були, ну, обороняли Київ, по суті, там на межі міста. І в квітні місяці нас, наш двісті шостий батальйон відправили спочатку на Миколаїв. Півтора місяці ми були, працювали на блокпосту між Миколаївською і Херсонською областями. А четвертого червня наш підрозділ завели на нуль в Херсонській області, де ми виконували бойову задачу до шістнадцятого жовтня, ну, до середини жовтня. Тому на момент початку війни працював юристом. Мав бути гарний рік, набрали багато клієнтів, великий пул. І рік обіцяв бути досить таким прибутковим, цікавим, молода команда. Ну, взагалі, все мало бути класно, ну, але от Російська Федерація вирішила, що треба нам з цим поки почекати, кожному зі своїми планами. Я доброволець, але нас потім оформили як мобілізованих, а, тому що, ну, ми все ж таки зібралися, був створений підрозділ, нам видали зброю, були задачі і, ну, вочевидь, просто так нас відпускати після того, як звільнили Київщину. Та й тим паче, коли до нас дійшла інформація про те, що на південний напрямок можемо їхати, то спочатку це було питання, хто хоче поїхати, ну, на, працювати на південний напрямок. І в моєму відділенні там, ну, майже всі сказали так. Ну, але, правда, ситуація змінилася через декілька днів. Прийшов командир роти і сказав, що це вже не питання, це наказ. Їдемо всім батальйоном. Це якраз співпало з змінами в законодавстві про те, що підрозділи Т Р О можуть використовувати для потреб З С У. І наш підрозділ якраз один із перших був використаний.
Останні тижні на передовій Артем стояв на захисті українських позицій поблизу Бахмута. Там і отримав поранення, від яких оговтується досі.
Був артилерійський обстріл, і внаслідок цього артилерійського обстрілу я отримав поранення правої ноги у вигляді відкритого перелому і закритий перелом лівої стопи. Сталося це все дуже швидко, це, до речі, правда. І, ну, спочатку це в бою ти, ну, пулі летять, а прикриття у ворога було, от це прикриття артилерійське, воно і спрацювало. І не одразу навіть усвідомив, що трапилось, тому що, ну, ну, боляче, щось там побуло, там секунду-дві, там якісь, якесь відчуття. Я навіть спробував піднятись, став на ліву ногу, ну, ніби нормально, став на праву і впав. І спочатку не зрозумів чому, а потім, коли вже подивився на ногу, а Вона трошки в іншу сторону дивиться, то тоді я зрозумів, що щось не так. Але е, ну, я так звернув увагу, що хоча вона і, ну, я її особливо не відчуваю, ну, біль почав приходити, але я не бачив там, щоб витікало багато крові, тому змог відповзти до найближчого капоніру. Там укрився, потім вже підбіг мій побратим, наклав мені турнікет, взяв під руку, спитав, чи можу я йти. Я на той момент чітко усвідомлював, що можу. Ну, я так думав. А коли вже стан, в принципі, був більш-менш стабільний, уколи припинились, то мене виписали двадцять другого лютого, але м- мені ж, ну, дали там тридцять днів відпустки для того, щоб, ну, я просто лікувався. Сказали, порадили, їдь додому, лежи, відпочивай, чекай, доки кістки зростуться. Ну, для мене це не влаштувало, я вирішив, що можна щось робити, і попросив своїх друзів, щоб знайшли центр, який би допоміг мені реабілітуватися і якомога швидше стати на ноги. Так співпало, що тут в Івано-Франківську є мій друг, його попросили з'їздити, подивитись, познайомитись і запитати, чи зможуть мене прийняти з такими травмами сюди на реабілітацію. Отримали позитивну відповідь по заявці лікарів. Я міг, повинен був тільки почати потрошку розходжуватись через два тижні після виписки на одну ногу. А права повинна в мене ще була бути в гіпсу місяць. А я вже двадцять третього став тут на ноги. Мені тут швидко допомогли. І от з двадцять третього лютого потихеньку, помаленьку хожу, роблю вправи завдяки гарному лікарю-реабілітологу. І навіть, ну, відчуваю, як уже трошки в мишцях кріпатура починає з'являтися.
А все могло б бути інакше, кажуть реабілітологи, якщо би Артем затягував з реабілітацією, тоді процес відновлення був би триваліший і болючіший.
Згинай коліно. Згинай.
Так, зараз.
Ну, відкривай, просто згинай.
Та ні, мені так простіше, чесно кажучи, бо натягується.
Ага, добре. Ага, давай.
Да.
О, вже набагато краще. Супер.
Да, я сидів, як от ви показували, ножками дригав.
Угу. Получалося, да?
Да, все одно відчуття незвичне ось тут, але...
Окей. Ну, воно буде ще. З Артемом познайомилася, коли він поступив. Стан після металоостеосинтезу, тобто, щоб розуміти простіше, практично звідси і сюди металевий стержень, скріплений з двох сторін болтами. Поступив Артем, ну, м'яко кажучи, хотілося би кращого, так? Тобто була дуже маленька амплітуда рухів, турбували болі. І ми почали з ним займатися. Починали з пасивних вправ, так як сила м'язів була дуже знижена.
Ну, пасивними вправами ви бачили, так, ми вже досягли, скажімо так, відсотків тридцять запланованого, тобто того об'єму рухів, яку ми ставили собі за мету. Плюс ми працюємо обов'язково на силу, тобто ми маємо відновити силу м'язів, щоб він мав можливість нормально пересуватися. Взагалі, після поранення реабілітація – це є надважливий елемент, тому що воно якраз забезпечує повернення людини в життя, повернення людини в стрій, повернення, повернення людини в роботу, в сім'ю і так далі. У випадку Артема це також надважливий елемент, тому що якби він нічого не робив, так як от йому радили тридцять днів відпустки, сидіти вдома, нічого не робити, це би йому загрожувало просто відсутністю нормальних рухів у гомілковостопному суглобі. І тоді би реабілітація його тривала ще довше, і вона би була ще більш болючіша, ніж зараз вона є. Тому чим швидше люди починають реабілітацію після поранень, тим, ну, тим краще для них.
Євгенія – одна з медиків-добровольців, які зголосилися ставити на ноги наших воїнів після поранень у бою. Вона вже з десять років працює фізичним терапевтом, останній реабілітологом у шпиталі. За цей час допомогла відновитися добрій сотні пацієнтів.
Загалом ми починаємо реабілітацію від моменту поступлення, тобто це і доопераційна реабілітація, і післяопераційна. Взагалі методи реабілітації підбираю я особисто індивідуально для кожного пацієнта. Ну, звісно, я раджуся з хірургом. Це обов'язково мають бути індивідуальні вправи, тому що специфіка поранень у всіх різна. І обов'язково це мають бути пасивні рухи, тобто це або я допомагаю, або я вчу, і він сам може це зробити. Це обов'язково мають бути активні рухи, це мають бути вправи на силу. Якщо, наприклад, хворий користується милицями, довго лежав, то нам треба, скажімо так, укріпити йому плечовий пояс, щоб йому зручніше було. Так, я підбираю йому милиці, підбираю візок, якщо треба.
Ортопед-травматолог Оксана в Прикарпатському шпиталі оперує поранених з перших місяців війни, відколи переїхала зі своїми рідними з Бучі. З того часу родина медиків подалася у волонтери і допомагають колегам у Прикарпатському шпиталі.
В наш шпиталь звертаються в основному пацієнти, які отримали травму на війні, цивільні і військові. Зараз найчастіше я оперую периферичні нерви, ну і якісь травми кісток. І що стосується периферичних нервів, тут проблема загальна, їх дуже пізно визначають саме пошкодження, дуже пізно пацієнти звертаються і Не, не як в сучасних протоколах, і іноді приходять до мене для того, щоб я зробила ревізію і щось там полагодила через декілька місяців. І дуже часто буває, що ти е, заходиш і вже розумієш, що ти не можеш зробити ні шов, ні якусь таку нормальну операцію, робиш пластику, хоча вона і складна, але ти розумієш, що цей пацієнт е, е, не отримує тієї функції, яку він очікує. І складно в тому, що ти маєш все одно зробити всі свої етапи і розумієш, що не завжди буде хороший результат. І потім треба цього пацієнта виходити в будь-якому випадку, підготувати, тримати в ньому надію до останнього, що вона може бути, а коли ми зрозуміємо, що не можна, то запропонувати йому наступний етап для корекції все одно, для того, щоб він комфортно жив. Ми, в принципі, повністю заповнені, і у нас кожен тиждень є операції. Так як ми самі спостерігаємо за нашими пацієнтами післяопераційний первинний період, тобто ми не виписуємо їх на наступний день, то поки не можемо робити там десяток операцій на день. Нам просто не вистачить ліжок. Але ми працюємо над цим.
На сьогодні в стінах добровольчого шпиталю прооперували і відновили майже півтори сотні захисників. Могли би й більше, зазначають тамтешні медики, але не дозволяють умови. У закладі є лише одна операційна та чотирнадцять ліжок. Окрім того, курс лікування поранених часом затягується на місяці.
В цілому, якщо говорити про обидва відділення, і про поліклініку, і про хірургічний центр, то впродовж двадцять другого року нам вдалося пролікувати понад три тисячі пацієнтів. З них станом на сьогодні вже то понад сто двадцять пацієнтів хірургічного центру, які пройшли повний курс хірургічного лікування і реабілітації. Знову-таки, в основному це були кульові поранення, наслідки мінно-вибухових травм і травми костей та суглобів. Також травми периферичних нервів. Завдяки цим лікуванням вони змогли відновити рухомість рук або ніг. Людина, яка звернеться до нас, може розраховувати на те, що ми надамо їй вичерпну відповідь. Якщо ми це робимо, то ми це візьмемося робити. Якщо ми це, ну, це не наш випадок, то ми порадимо людині, куди їй краще звернутися для того, щоб вона отримала те лікування, яке їй потрібне. І ще декілька слів. Якщо на початку війни ми не знали, з якими випадками до нас будуть люди звертатися, тому в нас в штаті було чотири хірурга, чотири травматолога, багато анестезіологів і багато людей ми не знали, які випадки до нас будуть попадати. То зараз ми вже знаємо, що більшість звернень – це є мінно-вибухові травми. Це є травми, пов'язані з вийманням осколків, з вийманням куль чи лікуванням наслідків кульових поранень. Це є е, проблем, ортопед-травматологічні проблеми, суглоби, кості і нейрохірургія периферичних нервів. Це те, в чому ми фахівці, що ми робимо добре, і, власне, більшість людей, які в нас за цей рік були, які є зараз і які ще будуть лікуватися, то вони будуть з цією проблематикою.
Станіслав до повномасштабної війни очолював приватний медичний заклад. Та в лютому разом з колегами на його базі створили волонтерський центр, щоби надавати безкоштовну лікарську допомогу всім постраждалим від російської агресії.
Перші дні війни, коли ми, коли оця команда тільки створювала, взагалі коли добровольчий шпиталь тільки створювався, ми ос, такою основою нашою було спільне формулювання цілі і для кого ми працюємо, і що ми робимо. І ми тоді сформулювали, що нашою місією є надання необхідної медичної допомоги людям, що постраждали від війни, задля прискорення перемоги України. І коли ми собі розшифровували, що в нашому значенні є люди, які постраждали від війни, ми окреслили е, так, що це є захисники та захисниці України, які отримали поранення в ході виконання бойових завдань, це є внутрішньо переміщені особи, члени сімей військовослужбовців, учасників бойових дій і інваліди першої та другої групи. От, власне, це ті люди, за, задля кого ми існуємо і допомогу яким ми, нам вдається надавати.
Та у шпиталі працюють не лише над відновленням фізичного тіла. З літа підключили і психологів. Як результат, поранені почали швидше відновлюватися.
Ми знали, що психолог потрібен. І психолог в нас в ті в перші декілька місяців він працював виключно з внутрішньо переміщеними особами, і ми не задіювали психолога в процес лікування бійців в хірургічному центрі. І десь в середині літа ми зрозуміли, що ми упускаємо дуже важливий елемент їхнього відновлення, власне, роботу з, з психологічною складовою і роботу з соціалізацією. І коли ми додали роботу психологів в хірургічний центр, ми побачили просто фантастичний результат, наскільки швидше хлопці почали, в них появлялось, почало з'являтися бажання видужати швидше, бажання жити повноцінним життям швидше. І це дуже прискорювало їхнє лікування тут. І дотепер ми вважаємо, що це є основа нашої роботи тут. На рівні з роботою хірургів чи травматологів. Робота психолога і робота заходів по соціалізації хлопців для повернення їх до повноцінного відчуття життя грає роль на рівні з хірургічним лікуванням.
Момент цієї лікарні саме, що це психологічне одужання. Тут приходять з нами, в ігри грають в настільні, да, кінна терапія. Скажу чесно, місце, про яке можна мріяти, ну, з точки зору медицини. Це дійсно та медицина, до якої потрібно прагнути, коли навколо тебе всі лікарі, вся необхідна допомога, всі ліки.
А ще раз на тиждень для воїнів організовують виїзди на кінну ферму, де вони мають змогу покататися верхи. Фахівці запевняють, така терапія добре себе зарекомендувала в усьому світі.
Коник взагалі класний. І ще й добра така. Добра, але з характером. Все, круг проїхала, типу, все, злазь, типу, наступний, ти бачиш, скільки людей стоїть, типу, давай, бо це ж всіх покатати треба, не, не будь егоїстом.
Загалом комплексна реабілітація відбувається, оскільки Є декілька різних напрямків. Тобто є консультування віч на віч. Ну, це те, що ми зазвичай звикли, коли ми кажемо, психолог працює, то це ось являється щось таке. І це, звичайно, є, це дуже важливо. Також проводяться тренінги, але також важливо і психосоціальна так звана реабілітація, тобто це виїзди. І спочатку ми почали просто виїжджати на природу, це, в принципі, те, що практикується в Ізраїлі активно, дуже в Америці, в Британії. А потім додалась ось не так давно ще іпотерапія, це також такий загально визнаний метод. У нас він поки, на жаль, не настільки поширений, але це дуже корисно, оскільки це, по-перше, відбувається комунікація, по-друге, це такі приємні емоції, позитивні враження, тобто хлопцям є про що говорити, не лише там про своє поранення, а в них вже заряд такий позитиву. І це впливає загалом і на організм, і оскільки це нервове закінчення стимулюється, тобто коли лошадь їде, то в неї м'язи так працюють, що це, коли стимулюється нервова система, то це дуже добре загалом для відновлення.
У добровольчому шпиталі кажуть, двері їхнього закладу відчинені для всіх, тож надалі прийматимуть поранених українських воїнів на лікування та реабілітацію.